Розчиняти низькі вібрації. Веління протидії відключенням електроенергії. Виявляєте свою свободу волі. Пройти очищення влади. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Владика Енергій у моєму колі воїнів світла є добрим другом і помічником у нашій взаємодії з енергіями тонких планів. Воїн світла Амадея часто працює з ним для України у медитації Турмалінові море. Вчора, у години вимкнення електроенергії під час роботи над відео на наш канал, моя дорога відеомонтажер Світлана звернулася за благословенням до владики енергій і з його благословенням змогла мінімізувати години відключень. Зверталася за таким же ж благословенням до нього і я. А сьогодні я зустрілася з владикою енергії у ченнелінгу, щоб заручитися його благословенням передачі цього інструменту для вас. Ну що, про що будемо говорити? Про те, як протидіяти у вашій фізичній реальності диктатурі вашого фізичного світу, яка позбавляє вас електроенергії? Звертатися до мене. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, іменем Творця, Владико енергій, благослови мою реальність на максимальну мінімізацію можливого відключення електроенергії. Працюємо, любі. Працюємо, працюємо. Тільки в роботі результати приходять. Енергії. Маєте взаємодіяти з сонячними енергіями. Вчитися взаємодії з сонячними енергіями. Сонячні енергії природні. Енергії. Маєте взаємодіяти з усіма енергіями. Енергіями води, повітря, землі.
З енергіями води маєте взаємодіяти постійно через очищення, через очищення її високовібраційною музикою, мантрами, медитаціями, молитвами. Високовібраційно – це коли єднаєтеся із Творцем як його частина, коли не б'єтеся головою о підлогу у благаннях, а де ви разом із ним є Творцем реальності. Так працюють енергії. Енергії працюють у співтворчості. Дорогий владико енергій, скажи, як нам захиститися від реальності штучного інтелекту? А як захиститися? Будувати свою реальність, не піддаватися енергіям штучного інтелекту, єднатися з природою. Буде дві реальності. Хто обирає реальність штучного інтелекту, той живе в реальності штучного інтелекту. Хто обирає реальність єднання з природою, повернення до джерел, той живе у реальності з Богом. Добре, але є ще такий момент. Зміна грошової системи передбачає керування людством через штучний інтелект. Ви або обираєте це, або не обираєте. Я вже сказав. В Україні ви маєте змогу не обрати цю реальність. Маєте змогу побудувати свою реальність, у якій не буде підпорядкування машинам штучного інтелекту, а де будете жити у співтворчості і взаємодії з енергіями Творця, енергіями стихій. Вибір. Вибір існує завжди. Коли говорите «ні» тому, що вам нав'язують, ви виявляєте свою свободу волі. Коли приймаєте те, що вам нав'язують, стаєте рабами. Коли ви говорите «ні», ви є господарями своєї долі. Коли говорите «так» тому, що вам нав'язують, стаєте рабами системи. Обирайте, як ви бажаєте жити – вільним духом чи рабом системи. У земний світ ви прийшли вільним духом, рабами системи вас зробили. Але ваше завдання на землі через пам'ять душі повернутися до свого вільного духа, обрати шлях вільного духа. У кожного є вибір, і кожен сам будує свою реальність. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Владико енергій, наскільки можливо не прийняти реальність цифрових грошей у будь-якому населеному пункті, у, особливо в містах?
Можливо. Але спершу ви маєте пройти через очищення вашої влади. Маєте поміняти, має помінятися у вас система управління, система керівництва. Ви вже близькі до того. Енергії в просторі вибудовуються так, що ви рухаєтеся до змін, кардинальних змін у вашій державі. Пам'ятайте завжди, насамперед, понад усім є Бог. Коли турбуєтеся про вашу реальність, маєте думати не про те, чого у вас немає, а про те, що у вас є. Коли не вистачає зброї, є божественні енергії, з якими тільки треба взаємодіяти, щоб бути у виграші. Енергії є багато. Ваше завдання лише вчитися взаємодіяти з кожною з них і застосовувати їх під ситуації. Найкраще у поєднанні для надійного, сильного захисту. Енергії – це ви. Ви є енергією. Енергії – те, що будує ваш простір, увесь навколишній простір. Я вже сказав, енергії – це світло, це вода, це земля, це повітря. Енергії – це все. Вчіться сприймати світ через енергії, і ви побачите, як все навколо почне змінюватися. Коли взаємодієте з божественними енергіями, ви здатні змінити фізичну реальність. Ви здатні протидіяти силам зла, будь-яким низьким вібраціям. Ви здатні розчиняти будь-які низькі вібрації у божественних енергіях, навіть якщо ці низькі вібрації на якусь мить заволоділи вами. Зверніться до трансмутуючих енергій фіолетового полум'я, зверніться до енергії гірського кришталю, до пурпурно-золотих, до смарагдових енергій і розчиніться у вимовленому слові, у візуалізації. Енергії – це те, що складає вашу суть. Це те, чим ви є у вашому фізичному тілі і поза ним. Очищайте ваші енергії і приходьте до очищення вашої фізичної реальності через очищення себе. Маєте відчувати себе творцями реальності. Ти знаєш, що ви навіть не маєте просити. Вільний дух не просить. Вільний дух є співтворцем реальності. Вільний дух лише дякує і ділиться своєю любов'ю з усіма, із ким взаємодіє. Відроджуйте у собі енергії вільного духа.
Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені, іменем Творця, Владико енергій, благослови мою реальність на максимальну мінімізацію можливого відключення електроенергії. На максимальну мінімізацію можливого відключення електроенергії. На максимальну мінімізацію. Так маєте працювати. Необхідно зменшувати. Максималізувати зменшення. У роботі з енергіями усе необхідно максималізувати. Вчіться взаємодіяти з енергіями.